Вітаю, любі друзі, на моєму каналі. Готуємо ось такий літній десертик. Для цього нам знадобиться одна пачечка желатину двадцять п'ять грамів. Заливаємо сто мілілітрів холодної води. Перемішуємо і відставляємо в сторону для повного набухання нашого желатину. Далі беремо посудину, поміщаємо сюди пів кілограма творога, один, одна склянка цукру двісті грамів і все перебиваємо блендером до однорідної консистенції. Далі додаємо до нашої суміші триста п'ятдесят мілілітрів сметани. Гарненько перемішуємо. Беремо наш блендер і ще разочок перебиваємо. До нашої суміші додаємо один пакетик ванільного цукру десять грамів. Перемішуємо. Відставляємо нашу суміш в сторону. Беремо формочку, беремо двісті п'ятдесят грам полуниці і нарізаємо ось такими тоненькими скибочками. Форма може бути будь-яка, я взяла таку скляну. І тепер наші скибочки викладаємо на нашу формочку. Ось так щільненько укладаємо. Це буде верхівка нашого десерту. Далі наш желатинчик набух, і ми робимо йому парову баньку. Ставимо так в глибоку посудинку, наливаємо кип'яченої водички і помішуємо, щоб наш желатинчик повністю розтворився до повного розставання. Помішуємо. Так, розтанув наш желатинчик і тепер його вводимо у сирно-сметанну суміш. Ретельно перемішуємо. Гарненько, гарненько.
Далі повертаємося до складання нашого тортику. Поливаємо нашу полуничку сумішшю сирно-сметанною, ось так гарнесенько. І далі викладаємо цілу полуничку поверх. Ягоди можете бути, брати будь-які, які вам більше до вподоби. В мене це полуничка. Далі знову проливаємо нашу полуничку, поки ваша форма не буде повною, тоді зручніше буде перевертати наш десертик. І поверх також скибочки полунички. Після того, як виложили полуничку поверх тортика, переміщуємо його у холодильник на п'ять годин. Після того дістаємо з холодильника і перевертаємо із нашої форми його. Він дуже гарно відстає. І ось така смакота у нас вийшла. Раджу готувати, дуже смачно, дуже гарно ріжеться і смачно, діти були дуже задоволені. Такий літній десерт дуже простий в приготуванні і дуже смачний. От така красота. Готуйте та смакуйте. Смачного!